Не зважай, кожен подих то звук в унісон. Не співати нам разом тепер вже. Заб'ємося у клітку життєву разом, та врізнобіч стояти ми будем. Ні на крок, ні на два. Кожна доля своя. Вони різні дороги вказали. Не шукай перепон, кожен крок у вогонь. Тепер далі вже йти то примара. Я шукала двобій. Я хотіла орду, щоби змусила здатись без бою. Та полишмо ми гру, божевільну й дурну, насолодимось лиш супокоєм.